Отже, ви збираєтеся зіграти в Jackbox. Чудовий вибір. Почати дуже легко. У іграх Jackbox Games ваш телефон або планшет є контролером, і грати можуть до 8 людей, іноді більше. Усі ігри Jackbox мають рейтинг 12+. Це означає, що усе насильство буде суворо милим. Достатньо, щоб одна людина у вашій компанії володіла грою Jackbox, щоб транслювати гру. Після вибору бажаної гри у лобі ви побачите код кімнати з 4 літер. Щоб приєднатися, кожен гравець використовує свій телефон або планшет та переходить на сайт jackbox.pro, використовуючи будь-який веб-браузер. Ваш контролер має виглядати приблизно ось так, але не помиліться у написанні сайту. Опинившись там, введіть чотирилітерний код кімнати, введіть будь-яке ім'я, яке ви хочете використовувати у грі, та натисніть кнопку «Грати». Першим підключається VIP. Коли усі, хто хоче грати, долучилися та готові, VIP може запустити гру зі свого пристрою. І це усе для того, щоб почати. Щоб дізнатися більше про налаштування гри, включно з режимом «Сімейний фільтр» або як грати, коли не усі знаходяться в одній кімнаті, відвідайте цей сайт та натисніть «Як грати». А тепер пориньте у вир емоцій та створюйте спогади.